Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка на 23 євро. Показую зразу чек. І що ми маємо? Трошки маємо переоцінок. М'ясного нічого не було, переоцінки не брала. Добре, що в камері щось маю з понеділка. І починаємо. Яйця 2,79, 12 штук, то самі дешеві, знову М-ка. Ми виживати починаємо, бо перша закупка була в Lidl в Падлі. 70 з чимось там євро. Друга 47, третя вже 20 чи 30 з чимось, вже 22. Дійдемо ще й до десятки. <laughs> Та нічого. То є маргарина, буду щось пекти може. Бачите, купила ще навіть муку. Маргарина по переоцінці 99 центів. Яблука були по акції за євро 9, тому брала, бо так то не беру. Ні, спочатку брала, але по 2 з чимось. І вирішила, що це не дуже вигідно. Кілограм лимона євро 40 взяла. Якісь такі десерти попробувати, оскільки то по 180 грам. І переоцінка, бачите, по 52 центи. Взяла таких три штуки. Два шоколадних ніби, а одне не можу знати що, але купила. Так, щоб було чітко видно. Такий йогурт, але був тільки одна штука. 200 грам, тут такий немало. Ого, 250, я думала 200. За 52 центи, але був тільки єдина штука. 69, то щось похоже до нашої сметани, таке далеке-далеке, напевно, натуральний йогурт. Але брала в сусідньому магазині за євро з копійками, то добре, що зараз 69 центів. Хліб такий, євро 39, то заморожений. І я використовую на піцу або просто хліб. Порошок до печива маємо 45 центів. Що ми ще маємо? Картопля по 98 центів. Уявіть собі, майже 40 гривень картопля за кілограм. Але як без картоплі? То тяжко. То було по акції, морозиво таке попробуємо з горішками і карамелю. 900 мл за 2,58, напевно. Молоко подорожчало, бо було по 98, зараз євро 19. О, в нас вітер наближається.
Сир був в промоції по 5. А, яке по 5? Я би де купила би, люди, по 5. По 2,45 за 400 грам. То хороша ціна. Один, правда, був такий поцвитаний, лежав там. Я його відклала. 79 центів купила такі макарошки, то мої любимі. Одні з 79 центів маємо кілограм муки. 9% була на неї знижка. А гість тої нашої сьогоднішньої програми то є виноград. Дивіться, який купила класний виноград. 2 кілограма за 3,50. Зараз знайду, може, десь тут буде показано, що 2 кілограма. Отут є. Бачите? Зараз скажу точно його ціну. Виноград 3,89 центів. Але маємо 2 кілограми. До кінця тижня нам на фруктів хватить. А лишилося тільки 2 дні. Всім хорошого дня, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Рада всіх бачити. До зустрічі!